Який кінець чекає на президента?
Подання на імпічмент Трампа буде протягом тридцяти днів. Цю пропозицію висунув конгресмен, демократ Ел Грін. Імпічмент Трампу можливий чи неможливий, і якщо так, то коли Трамп вже все. Перед ним поставлять задачу, що якщо це падло на протязі двох місяців не буде вести себе адекватно, нормально, то його приберуть і навіть сліду на землі не залишиться. Вибір за кожною людиною, розумієте? Ну, так вже прийшлося, що свобода волі, вона, ну, воно такий дар, який є у кож-, у кожного. Не кожен користується, але це третє, третє питання. Два місяці йому на виправні роботи. Якщо ні, нахер з пляжа. Пустили козла в огород. Це у Трампа. Так, поїхали далі. Набір для виживання на сімдесят дві години. Британська влада готує до, готується до затяжних блекаутів та рашистських диверсій. О, welcome to our life. Набір для виживання на сімдесят дві години. Так, британська влада. Чи дійсно буде там щось таке, що знадобляться е, ці набори для виживання? Ну, вони більше не про народ переживають, а про події, які пов'язані у самій верхівці влади, у людей, які правлять цією країною, бо там будуть зміни, когось також будуть скоро відспівувати. Тож це може якось вплинути на стабільність серед народу. Тож вони бояться більше за це, ніж за війну. Головний економічний коментатор Мартін Вулф сказав, китайці вважають, що це справді добре. Америка буде слабшою, Америка стала дуже ненадійним торговим партнером, ніхто їй більше не довіряє та не довіряють її гарантіям безпеки. Позиція Америки слабшою, і це може тільки допомогти Китаю.
Надалі, хто буде сильніше з точки зору економіки, з точки зору а, військової оборонки, хто буде сильніше? Надалі Штати і далі Китай. А, значить, Штати, Штати чоловіка замінить жінка, і більш таку сувору політику замінить політика лагідна, така жіноча, е, ну, більш демократична, якщо можна так назвати. А якщо ще є лагідніша, то отака. А щодо, а щодо, щодо китайців, вони, конечно, хитро вжарені такі. Вони, знаєте, ви собі там здихайте, а ми собі на цьому як можемо, так заробимо. Ем, чи допоможемо вам пришвидшити цей процес? Да, щось вони там хитрять, мудрять китайці. Ну, то таке. Ем, надалі відношення до нас Штатів і Китаю. Ага, хитрять вони і в нашу сторону також. Я зараз про китайців кажу. Неочікувано добренькі вони стануть, і цього треба боятися. Щодо Штатів, сто раз дивилися, барани упруться рогом в бетонний забор, в бетонний забор. І це стане, ну, таким кінцевим вже результатом для них, а потім буде оттепель, і потім буде все добре. У нас, не у них. Так, біткоін обвалився, вся крипта пішла по відомому місцю, і, судячи з усього, це не кінець. Крипторинок, так же ж можна назвати, да? Що там буде далі?
п'ятдесят вісім гривень донат. Дякую, молодці, за кожний донат. Дякую вам. Так, крипторинок, крипторинок буде, буде, буде. Я вам казала, ви мені не вірили, що ми скоро з вами дійдемо до того, що будемо сало міняти на кирпичі. Кому що потрібно. Всі казали, ні, такого бути не може, welcome. Значить так, крипторинок буде переживати переродження, переосмислення, переформування. Що це значить, я вам не поясню, бо я навіть не знаю, що таке крипторинок, якщо що. Поїхали далі. Е, уже найближчими днями по всій Україні буде другий рівень небезпеки. Погодні умови несуть реальну загрозу для населення. Загроза від погодних умов для нас з вами, для українців. Для приватного сектору так, для врожаю так, і мається на увазі про загрози. Для людей, яким і так тяжко е- ходити, да, також це, ну, така небезпека. Кому треба визивати буде швидку, або, ну, не дай Бог, там стане погано там, або дитині, або комусь. Оце, давайте так, народ, запасаємося ліками на найближчий час, да, що там, водичка, хліб, соль, сахар, перець, у кого що, кому що потрібно. І все у нас буде з вами добре. Дякую.